Всім привіт! І ви на каналі Денчик. І це перша частина мого влогу «Поїздка у Польщу». Їдемо в Варшаву. Також в мене ще гіпс, тому буде трішки важче. І ще я перший раз їду за кордон, тому взагалі трішки важковато буде. Зараз ми вирушаємо на центральний автовокзал. Ось наш чемоданчик. І далі вже розповім. Їхати нам десь майже один день. Тобто в мене в два п'ятнадцять автобус, а прибуваю десь о сьомій ранку. І надіюсь, головне, щоб не було ніяких затримок на кордоні. Тому погнали, вирушаємо. Ось я вже приїхав на автовокзал, тільки що заскочив в Мак, взяв щось перекусити з собою в дорогу. І десь через хвилин двадцять, думаю, сяду на автобус, покажу, який автобус в мене та що взагалі далі. Погнали.
Не пройшло і п'яти хвилин в дорозі, і я вже вирішив щось перекусити. Але подивіться, який тут вид з вікна, просто кайфарік. Трішки прийшлось доплатити, але так все прикольно виглядає, вся дорога. Взяв на другому етажі і перше місце. Мені, в принципі, зручно. Опа, а ми вже в Польщі. Зайшов в Мак трішки перекусити і зрозуміти взагалі, куди і що мені робити йти.
Ой, нарешті, я в Варшаві вже декілька годин і тільки зараз зміг поселитися. Поки добрався, в мене куча речей, ось дивіться. Всі ці речі, рюкзак, плакат взяв, а в мене ще й одна рука з гіпсом, щось знайти, це взагалі було важко, тому в ітогі визвав таксі та й доїхав сюди. Ось дивіться, коротше, у нас тут ще є прикольний балкончик, ну це вже, вже потім буду показувати. Зараз поки що розкладу речі і пізніше вам розкажу цікаві історії, які сталися за цей день зі мною. Погнали. Ось просто подивіться, який в мене кайфовий вид ось. Ну як, але просто прикольно, що ось так от чисто. Самольоти чути, сидиш, кайфуєш свій балкончик. Ну давайте вам розкажу взагалі, що було б смішного та цікавого в мене, поки доїхав. По-перше, я мав їхати десь сімнадцять годин, а їхав майже двадцять чотири години. Ну, десь двадцять одна година. Десь самольоти літають, але щось не видно. Ну та й коротше, розказую, що ми приїхали на кордон, нас зібрали паспорти, все перевірили, все добре, мали вже проходити польський кордон, і тут наш автобус відправили на яму. І ми десь, не знаю, годину, напевно, що, але це ще таке. Далі, коли вже пройшли перевірку на ямі, далі ми опять на польський кордон, вже має бути наша черга. І кудись, типа, виходять польські прикордонники, не знаю, чого їх там не було, ми десь півтори години ще просто стояли в автобусі, сиділи, бо нікого не було. Потім проходили кордон десь години дві, і ми приїхали в Варшаву о одинадцятій десь. І щоб ви розуміли, я тільки виходжу з автобуса, до мене зразу якісь цигани підбігають і кажуть, на-на, ейрподси, коротше, якісь пальоні хотіли впарити, щось такі бред. Мені, мені друзі розказували, що їх тут дуже багато циганів, мусульманів таких іменно, що я здивувався. Потім, коротше, вже я в торговому центрі і йду такий чисто, і там якихось чотири китайця йде, і знаєте, як от в якомусь фільмі мафіозія буває, так само мені це зразу чогось нагадало. Після цього вже трішки замотався та й вирішив <coughs> Поїхати в готель, заселитися. Тоже щось не міг знайти ніяку дорогу, тому визвав вже таксі. І ось дивіться, покажу, що в мене є. Балкончик ви вже бачили. Ось картинка прикольна. Ісландія. Далі така от кроватка, стульчик, розетка. Далі. Ось у нас зеркало, смаколики в мене. Там є душ, чайник і так далі. Давайте розкажу взагалі, що по плану. Зараз я хочу ще з'їздити десь погуляти, щось подивитися. Ну а завтра буде матч. Поїдемо на Україна проти збірної Ісландії. Вирішальний матч, чи зможемо ми потрапити у плей-офф відбіру на чемпіонат світу. Тому погнали собиратись.
Вирішив зайти в Т Р Ц і подивитися, які смаколики взяти, привезти в Україну. Тому зайшов в ось такий от магазин з солодощами, купив деякі різні смаколики, які потім вам покажу. Але що з ними трапилось, це вже вам розкажу в кінці відео, тому дивіться до кінця. Взявши перекусити в китайському закладі ось таке от щось.
Ну а ось ми вже приїхали в центр Варшави, подивіться просто, як красиво. Стільки небоскребів, ну як небоскребів, багато поверхівок, але все одно прикольно. Бо в Вінниці такого явно немає. <clears throat> Хто був взагалі в Варшаві, вам як сподобалось тут чи ні? Зараз думаю, що трошки прогуляюся десь по центру, ну і вже піду в готель. На сьогодні хватить приключення, а та трішки устав, сутки не спав, тому якось так. Я вже в номері, зараз буду вже відпочивати. Он зробив собі чайочок, круасанчик, та й десь через годинки дві ляжу спати, а то вже устав за останні сутки. Прям, считай, поспав тільки дві години. Ставте лайки, підписуйтесь.
Тільки що проснувся, зараз дев'ята ранку, і поки що посижу, віддихну. А далі подивимося, що будемо робити.
До речі, забувся вам показати, що я взагалі купив. Су- Ну, прикольно, щось, що мені сподобалось, дивіться. Зараз одною рукою не знаю, як це показувати, ладно. Давайте. Перше у нас це ось така от шоколадка. Можливо, бачили, в TikTok була популярна, коли дубайський шоколад був також з тим пішмані, щось таке. Далі взяв якась така, не знаю, звичайна шоколадка, чи що це. Ще така ж сама, тільки велика. Також я щось так і ні разу ще не куштував, до речі, дубайський шоколад і вирішив взяти ось такі от дві шоколадки. Собі одну і одну на подарунок. І як думаєте, скільки заплатив за це? Напишіть в коменти. Я вже зібрався, зараз буду йти десь, хочу перекусити. Я думаю, десь кудись піду, якусь шаурму хочу взяти, спробувати, як вона взагалі в Польщі. Сьогодні десь особо не вийде погуляти по якихось торгових центрах, як я хотів, бо я вспомнив, що в неділю взагалі нічого в них майже не працює з такого розваги. Хоча, як на мене, трішки дивний в них закон цей. Тому зараз перекусимо, повернемось в готель, напевно, що, і будемо вже збиратися на футбольний матч. Ось плакат наш. Та й так, тоді пішли.
Подивіться, як же ж прикольно воно виглядає. Зараз ще трішки туман. Вообще, трамвайчики прикольні. Дивіться ще трохи, як виглядає центр Варшави. Які високі здання, просто подивіться. У Вінниці такого явно немає. Але якось ну трохи не дуже додає уюту і так далі. Якось місто постійно двигається, мені не дуже із-за цього. Вінниця, Вінниця така маленька, уютна. Хотів шауху, а в ітогі взяв рис і салатик якийсь. Я тільки другий день в Польщі, а мене вже прям дуже сильно бісить те, що в них в неділю майже нічого не працює. От я хочу зайти в магаз, щось взяти собі таке перекусити чисто там або до чая на матч. А взагалі, ну, там один магазин якийсь начебто є, що працює, і то його ще попробую знайти. Ну, якийсь взагалі жах. Зараз он до вже поснідав і йду до себе в готель, трошки відпочину. Ось я вже готовий, зібрався і йду вже на матч збірної. Також ще зробив замовлення, щоб участвувати в розіграші, та й взяв собі шапку в них в їхньому шопі. І десь, десь, і десь хочу ще знайти якийсь магазин, щоб взяти якоїсь водички чи чіпси якісь, бо все закрито, так що зараз вже підходимо до стадіону, дивіться. Опа. Матч починається через дві з половиною години, прийшов трішки раніше. Що там треба в фаншопі дещо забрати, та й так, коротше. Погнали. Я вже на стадіоні, просто подивіться. Ось. На, через от дві години вже збудеться моя мрія, і я вперше побачу матч нашої збірної. Тільки що, блін, так все перевіряли, <laughs> мені ще й з одною рукою взагалі неудобно, могли б хоча б допомогти. Але це просто кайф. Зараз зайду і покажу, як вам виглядає стадіон зсередини, і спробую отримати футболку Матвієнка та якісь автографи футболістів наших. Дивіться, ми вже на стадіоні. Просто подивіться, як це вайбово виглядає. Все так прикольно. Та й будемо чекати початку матчу. Матч закінчився, я зараз вже йду в готель, майже дійшов. От зараз покажу відео, просто подивіться, наскільки це вайбово і класно було на цьому матчі. Я прям дуже сподобалось, особливо наша перемога на останніх хвилинах матчу майже. Я от думав, після матчу їхати в готель збірної чи ні, і все-таки вирішив поїхати і не пошкодував точно. Ось подивіться, з якими футболістами я зміг сфоткатись. До речі, ще я, в мене є на футболці моїй, там я купував для автографів, також багато яких футболістів автографи. Саме більше задоволений це, напевно, що тим. О, дивіться, самольотик.
Найбільше я задоволений тим, що в мене є автограф Іллі Забарного. Ну і зараз вже майже одинадцята ночі, і я нарешті добираюся до свого готеля. Вже устав, так пити хочу. Он до зайшов, взяв мак собі і зараз буду хавати і лягати спати. Але, блін, завтра в мене автобус в дев'ять вечора, а потрібно виселитись о десятій ранку, і весь день з чемоданами ходити не дуже зручно буде.
Добрий ранок, я вже зібрався, зараз буду виселятися з готеля. Ось зібрав речі, раз, два, чи рюкзачок. І буду далі вирушати кудись в центр. Сьогодні в мене вже о дев'ятій вечора автобус, тому десь погуляємо. Зараз хочу щось перекусити. Та й так. Погнали. Чи дивіться, це готель без персоналу, щоб взяти або коли уходиш, залишити ключик, ти відкриваєш, тобі пароль скидають, або також залишаєш. Тут взагалі нема персоналу. Також, щоб зайти на територію, пароль треба ввести. Дивіться, ось такий от у нас сніданок. Взяв трохи роли, картопля, якісь блінчики, типа салат і рис. Заплатив за це двадцять сім злотих. Як вам? Перший раз в житті куштую Бургер Кінг, але, чесно кажучи, мені він чогось не сподобався. Вам як?
Вже через декілька годин буде автобус, і який в мене взагалі висновок як на рахунок Варшави. Я тут побув три дні. Мені, в принципі, сподобалося. Тут дуже класно, все красиво зроблено, немає якихось ям на дорогах і так далі. Єдине, що незвично, це те, що тут дуже багато різних націй, людей. Незвично, що мова інша також. А так, в принципі, прикольно, але все одно якось, знаєте, місто велике, дуже багато руху і постійно кудись добратися мені десь це майже годину займає. І куди не хоч, треба транспорт, бо все якось дуже розкидано по місту. На рахунок ціни, хтось каже, дуже дешево, то на цей момент я там тут майже все однаково. Щось може бути дороже, щось іноді трішки дешевше, але в основному плюс-мінус все однаково по цінах. Також мені тут, ну, по зрівнянню з Вінницею, мені Вінниця подобається тим, що вона така маленька, уютна, чисто і класно на, за рахунок цього, бо коли такий великий рух, то трішки важковато. А от просто приїхати і погуляти мені прям дуже кайфово. І моя мрія здійснилася, я побував на матчі нашої збірної та ще й зміг сфоткатись та взяти автографи в наших футболістів. Тому я вже жду, коли поїду на наступний матч нашої збірної. Ну а ви підписуйтесь, ставте лайки і всім пока.